Вітаю вас на каналі Велика Міграція. Сьогодні сучасна історія України викликає чимало дискусій і багато кого кидає в холодний піт від нових історичних досліджень і заяв. Багато хто з числа самих же українців, які вважають, що вони достеменно знають власну історію, голосно вигукують, що окремі спільноти намагаються переписати історію України і вдають нові дослідження за вигадку. Наприклад, що ті ж самі Кий, Щек, Хорив – це міф. України ніколи не було. І так далі. Саме через такі переконання наша історія перебуває у жалюгідному стані. Саме через такі переконання, в які дехто сліпо вірить, на наші землі й прийшла війна. Адже, як пише у статті американський історик, професор Єльського університету, спеціаліст з історії Східної Європи Тімоті Снайдер у свіжому випуску українського New Voice, рашистський диктатор прийшов на землі України через глибоке переконання, що саме вони є ісконно російськими. Виявляється, що Пуйло заявив в одному з інтерв'ю, що він свято вірить у те, що Росія – стародавня держава, а Україна – історично російська земля. Більше того, при цьому він апелює нормандською теорією. Мовляв, першим був Новгород, який володів всією Руссю, а українці – вторинний продукт. Про це все йдеться в статті Тімоті Снайдера. Саме тому сьогодні велика кількість українських публіцистів, блогерів і дослідників на своїх каналах проводять дослідження, намагаючись повернути вкрадену історію України радянським режимом. Для того, аби більше на нашу землю ніколи не прийшла війна. Саме тому на нашому каналі ви не знайдете якихось традиційних речей, про які вам нібито говорили в школі. Знову ж таки, за радянськими наративами. Причому спотворення історії радянським режимом носить мегасистемний характер, і це ми з'ясуємо у наших подальших сюжетах, а також покажемо загальну картину фальсифікації. Завжди слід розуміти, що вітчизняна історія та археологія є надто молодими науками. Завжди слід робити зноску на те, що всі історичні та археологічні дослідження у минулому столітті, принаймні 40 років, велися під диктовку Москви. Більше того, наприклад, одну з ключових археологічних культур України, Зарубинецьку, історики вичленили з пласту давньоруської культури, тобто культури, яка була до Київської Русі, а вони її не розрізняли і називали давньоруською. Так ось вони її вичленили лише 60-70 років тому, у 1950-х роках. А до 1980 року взагалі ніхто не знав, скільки років Києву. І вперше 1500 років Києву відсвяткували лише 42 роки тому, у 1982 році.
Але той, хто думає, що історія України перебувала під радянськими наративами 70 років, той глибоко помиляється. Вона перебуває під ними і сьогодні, у той самий час, коли ви вірите у дослідження радянських істориків. Проте ніколи не варто забувати, що Раша завжди знищувала український народ. Не слід забувати, що лише в 1932-30-х роках під час Голодомору було знищено 4,5 мільйонів українців. І не западенців, а жителів Східної, Центральної та Південної України. Чому? Тому що Західній Україні вдалося уникнути Голодомору через те, що вона не входила до складу СРСР, як показано на цій карті. А після Другої світової війни, коли СРСР вирішили заграбасати і Західну Україну, вони зустріли опір воїнів УПА. Фактично війна між НКВС та УПА тривала до 1959 року. Останнім фронтом було Закарпаття. До речі, карта жертв Голодомору показує реальні межі проживання українців. На цій карті ви можете звернути увагу, що рівень жертв Голодомору на Кубані за кольором не відрізняється від інших регіонів України. Чому? Тому що там жили українці. Рівень найзахідніших областей нинішньої Раші практично не відрізняються за кольором від інших областей України. Чому? Тому що там також жили українці. І карта Голодомору України показує реальні межі їхнього населення до 1930-х років. Традиційно в останній тиждень травня наша столиця святкує свою річницю. У 1982 році таке свято було відзначене вперше, 1500 років із дня заснування Києва. Тобто офіційно дату заснування Києва рахують з 482 року нашої ери. І цього року Києву офіційно виповнилось 1542 роки. Історія Києва дійсно цікава і давня, на відміну від офіційної версії, на жаль, сучасних українських археологів. Сучасні українські археологи вважають, що насправді Києву набагато менше років, ну на 400 щонайменше. За офіційну позицію щодо версії історії Києва, наприклад, я вважаю інтерв'ю старшого наукового співробітника Інституту археології НАН України Олексія Комара. Це інтерв'ю відносно свіже, датується травнем 2021 року. Його можна побачити на YouTube на каналі «Історія без міфів» під заголовком «1500 років Києву. Фейк. Реальний вік столиці України. 10 запитань історику». Чому я обрав це інтерв'ю як показове? Тому що Олексій Комар не просто рядовий археолог, як може здаватись з самого початку, а досить сміливий і амбіційний.
І не тільки через те, що вважає правильним зменшити вік Києва на 400 років. Так, це саме той Олексій Комар, який у 2011 році, будучи ще молодшим співробітником, разом з Наталією Хамайко з'явився у Краківський музей і заявив, що Збруцький ідол – це підробка. Одна з головних їхніх тез через відсутність аналогів. Десь ми вже чули це в наших сюжетах. Обґрунтовуючи свій вчинок, вони навіть написали цілий трактат на 217 сторінок під назвою «Збручський ідол. Пам'ятник епохи романтизма? Знак питання». Мабуть, і самі до кінця не розуміли, чи так, чи ні. До них і після них стосовно збручанського ідола подібних вчинків ніхто не робив. Тобто Збруцький ідол цілих 180 років, з часу його знайдення на території України в середині 19 століття, без жодних аналізів та експертиз так виходить. Зважаючи на заяву Олексія Комара, чекав на своїх героїв в образі київських співробітників. Копії збручанського ідола у повну величину знаходяться в історичних музеях та центральних громадських місцях Тернополя, Києва, Гродно, Вільнюса, Одеси, Варшави, Москви, Гусятина. До історії Збруцького ідола більш детально ми ще повернемось у своїх сюжетах, проте хочу додати, що вчинок Олексія реально досить сміливий. Але от щодо його основної діяльності, дослідження історії Києва, раптом сміливість зникає і з'являються нотки нерішучості. Зрештою, що ж можна цікаво почерпнути з розповіді Олексія? Загалом дуже багато резонансної інформації. Так, територія сучасного Києва досить величезна. Це 839 квадратних кілометрів. Це більш ніж 90 Вавилонів часів розквіту. І на цій території, починаючи від доби палеоліту, трипільської культури, існувала велика кількість поселень. І ні, ми не будемо рахувати вік Києва від палеоліту чи трипілля. За словами Олексія, на Троєщині, Приорці, на Дарниці були поселення часів епохи бронзи, тобто 2000 тисячі років до нашої ери. Найдавніші слов'янські поселення існували на Оболоні, зокрема зарубинецької культури, а це період з 300 року до нашої ери до 250 року нашої ери, на Замковій горі і могильник цієї ж доби на Старокиївській горі. Більше того, на території Києва було знайдено масу римських монет, що також відносить його до часів існування Римської імперії, Зарубинецької та Черняхівської культур. Ну і, звичайно, найцікавішим артефактом, знайденим на Старокиївській горі, було язичницьке капище, яке в 1908 році, ще в дореволюційний час, віднайшов відомий археолог і перший відкривач Древнього Києва та зарубинецької культури Вікентій Хвойко. Це капище ми також розглянемо детально пізніше, його репродукція також є в Києві.
Тож, зважаючи на велику кількість знахідок, ці артефакти не змогли вплинути на збільшення віку Києва, оскільки не були враховані сучасними археологами. Чому? Виявляється, археологи з обойми Олексія Комара не віднайшли факту безперервного існування Києва навіть з рубежів нашої ери до 8 століття нашої ери. Тобто між цими всіма артефактами було кілька періодів, під час яких життя в Києві не існувало. Це, за словами Олексія Комара, відноситься до здебільшого 6-7 століття нашої ери. Тому офіційний вік Києва, вважає він, фіктивний і реально рахувати вік нашої столиці слід з 8-9 століття. Це ключовий момент інтерв'ю, запам'ятайте його. Великий респект журналістам з каналу «Історія без міфів», які намагалися навести археолога на уточнюючі дати. Так, спочатку він казав, що артефактів 6-7 століття немає, а пізніше у цьому ж інтерв'ю визнав, що артефакти і сліди життєдіяльності на території Києва насправді є, але вони якогось рядового рівня і не дотягують до статусу артефактів реального міста того часу. Це взагалі ключовий момент інтерв'ю. Отже, наші містечкові археологи за наявними артефактами визначили, що Київ в період 6-7 століття нашої ери не дотягував до статусу міста. А вже буквально через 100-200 років князь Олег цьому пересічному містечку, виходить, з незрозумілих причин надав статус матері міст руських. Дуже вражає насправді рівень аналітики наших археологів. При цьому вони, звичайно, мабуть, не врахували ті фактори, що за 1000 років статусні артефакти могли просто зникнути з тієї території і не потрапити в руки сучасних археологів. І взагалі, як має статус впливати на факт існування міста? Адже для порівняння ті ж Москва чи Новгород на час заснування взагалі були не більше за рядові сучасні села. Проте це не завадило почати відлік від дати їхнього заснування. А слідів Новгороду і взагалі не віднайшли. При цьому Олексій Комар нагадав усім пересічним слухачам про методи з'ясування віку стародавніх поселень. Є кілька способів, за допомогою яких археологи можуть з'ясувати вік стародавнього поселення. Перший – письмове джерело. Другий – за монетами, на яких є дати. Третій – за дендрохронологією, яка визначає вік дерев на цій місцевості. Четвертий – радіокарбонний аналіз, який підраховує кількість ізотопів вуглецю 14. П'ятий – за керамікою.
При цьому хочу підкреслити, що з основних артефактів на Замковій горі були віднайдені сліди поселення зарубинецької культури, на Старокиївській горі могильник тієї ж епохи, а також, як вже підкреслювалось, монети римського часу та ціле язичницьке капище з ідолом. Чому ж не було доведено, що вік Києва набагато довший? Виявляється, на сьогодні археологи з орбіти Олексія Комара визначають вік Києва за артефактами лише одного відносно невеликого до масштабів Києва та й взагалі майданчика на Старокиївській горі, не об'єднуючи його з історією навіть сусідніх гір. Тобто на сьогодні історія Києва складається з одного безперервного майданчика на Старокиївській горі, що починається з 8-9 століття нашої ери. Безперервність поселень на території Києва за часів 1-2 століття нашої ери, хоча насправді зарубинецька культура сягає своїх меж на 400 років раніше, археологи не змогли довести. Цитую. Тяглість поселення конкретного маленького майданчика на Старокиївській горі, де можна було б прослідкувати пошарову зміну ранньослов'янського шару, був уже давньоруським. Тоді як концепція розрізнених зарубинецьких поселень, а це тобто на сусідніх горах в радіусі практично 1-2 кілометрів, першого-другого століть нашої ери будувались практично на припущеннях, що таке об'єднання могло відбутись. Однак не була простежена археологічна змінність шарів до давньоруського періоду. Не можна сказати, що це було розвитком одного самого міста. Кінець цитати. Чесно, я вражений. Ні, скоріше шокований. Тому сьогодні, за словами Олексія Комара, українські археологи притримуються версії започаткування Києва, яка належить радянському археологу 1960-х років Каргеру, яка стала хрестоматійною для них і затвердила історію Києва з 8-9 століття. Вона базувалась на уламках кераміки, яку ще не розрізняли у 1930-х роках і всю повністю віднесли до 8-9 століття. Тобто він у цьому інтерв'ю вже кілька разів сам собі перечить. Іншими словами, археологи взяли за догму концепцію Каргера, побудовану на кераміці часів Київської Русі, хоча кераміка, як зазначив археолог, була змішаною. Крім того, археологи, такі як Олексій Комар, на маленькій ділянці на Старокиївській горі намагалися простежити розвиток цього майданчика з часів першого століття нашої ери до 9 століття нашої ери. І таки не змогли відстежити безперервність діяльності людини. Тобто є вірогідність, що погано шукали.
А вся доказова база, яку віднайшов археолог Вікентій Хвойко на тому ж капищі в 1908 році, виявляється, безслідно зникла. Але в кінці кінців усе стало на свої місця. Коли Олексій Комар почав застосовувати до історії Києва і Русі нормандську теорію. Навіть при тому, що навіть москвич академік Рибаков стверджував, що Північна Русь була приєднана до Києва, а не навпаки. До речі, московському фюреру варто перечитати Рибакова. Ну і Олексій Комар нагадав, що Кий, Щек і Хорив суто топографічні легенди, тобто міфологічні персонажі, які виникли за назвами гір, річок і тому подібного, та які вирішив застосувати літописець. Ну, мабуть, цей сором варто закінчити версію Олексія Комара про те, як саме було започаткована дата відзначення 1500-ліття Києва. Однак Олексій Комар, як справжній київський археолог, випустив дуже багато деталей в цій історії. Можливо, і дійсно не знав, але мені здається, що з огляду на його діяльність, що він дійсно щось приховує. Краще б він змовчав у випадку зі Збручанським ідолом, там його дійсно ніхто за язик не тягнув. Можливо, Олексій Комар і змінив свою думку після враження від наслідків дворічної війни, мільйонів українських мігрантів, які розійшлися усім світом, тисячам вбитих та сплюндрованої української землі, які спричинені наративами, подібними до його у тому числі. Але мені про це невідомо. Отож, чи дійсно у Києва була більш ніж тисячолітня історія? І хто саме вкрав цю історію? Дізнаємось у наступному сюжеті. І традиційно для наших сюжетів ми продовжуємо знайомити вас з новим українським коміксом під назвою «Велика міграція». Події цього коміксу відбуваються у 355 році на території сучасної України. Пригоди наших героїв Бома, Ноа, Грека та Рогача беруть свій початок від кургану Чортомлик, в якому покоїться гробниця останнього скіфського царя Атея. Герої проникають у курган підземним дромосом, які зазвичай вели до скіфських курганів. Одночасно з ними всередину кургану намагаються вдертися і війська готів, але через центральний вхід. Цей процес переривають загони вовкодлаків, вовчого народу, які вибігають з лісу і нападають на готів. Тобто ззовні кургану вже розпочалася кривава бійка. Частини тіл розлітаються у різні боки, морі крові заливають землю. Ватажок вовчого народу, вкритий татуюваннями, повільно, але цілеспрямовано проривається крізь ряди готів уперед.
Вовкодлаки, як всім відомо, є дуже популярними міфічними персонажами у міфології ще одної цивілізації – скандинавської. Проте скандинавська міфологія, як і етнос, є майже наймолодшими на нашій планеті. Отже, скандинави свого часу перейняли дуже багато міфологічних моментів саме зі слов'янської міфології. Адже тривалий час вікінги, а до того готи, були частими гостями на нашій землі. У скандинавській міфології вовкодлаки отримали назву берсерки. Зокрема, берсерки та вовкодлаки беруть свій початок з міфів, які пов'язані з народом неврів, який у давнину проживав на території України. Про звичаї неврів, про їхню властивість перевертатися у вовків розповідали навіть поважні грецькі історики. Тому цей міф бере свій початок саме з цього народу. Неври були учасниками війни скіфів з персидським царем Дарієм І. Вони перераховуються у списку племен, які жили поруч із скіфами і в яких скіфи просили допомоги. Герой нашого коміксу саме і направляється до неврів. Там вони мають знайти жрицю цього народу і віддати їй усе, що знайдуть у гробниці Атея. Утім, крім золота. Звичайно, що золото між собою поділять Бома і Ноа, адже саме заради цього вони й визвалися на подібну авантюру. Чи скористаються награбованим золотом Перс і Абісинець – питання спірне, адже заради цього потрібно вижити у цій небезпечній пригоді і вислизнути живим від величезної армії готів. Далі буде ще цікавіше. Очікуємо на перших антагоністів. До речі, у нас триває конкурс. Приз у конкурсі – перший примірник коміксу чи книги «Велика міграція», який планується випустити у найближчому майбутньому. Аби отримати цей приз, необхідно відповісти на одне просте питання, а саме вгадати, ким насправді є таємничий воїн у шоломі з рогами. Тож, удачі і до зустрічі!